Рятувальники разом з командою дружини юних пожежників привітали дітей зі сходу України із Днем Святого Миколая та наступаючим Новим роком. Так, 19 грудня дітей з Донбасу запросили на виставу до Головного управління служби з надзвичайних ситуацій Дніпропетровщини. Театралізоване дійство для дітей підготували члени команди дружини юних пожежників Любимівської загальноосвітньої школи.
Ми потрапили на пожежно-рятувальну виставку пожежної техніки і в День Святого Миколая, ще й в рамках проведення всеукраїнської акції «Діти дітям», наша допомога переселенцям. Приємно, що наша команда саме в приміщенні пожежної частини провела такий невеличкий виступ для діточок, які приїхали до нас із Донецької, Луганської областей.
Також дружина юних пожежників разом зі своїм керівником нагадала правила безпеки, яких треба дотримуватись під час святкування новорічних та різдвяних свят. По закінченню вистави Святий Миколай разом зі своїми помічниками роздав подарунки кожній дитині, що була присутня у залі.
Мы очень благодарны нашим спасателям Днепропетровска, что они организовали такую акцию для деток, для переселенцев с Донецкой области. Очень много интересного они узнали, да и мне, как учителю, было сегодня очень интересно. Очень приятно было общаться с людьми, которые сегодня нас окружали.
Після театралізованої вистави діти завітали до другої пожежно-рятувальної частини 8-го державного пожежно-рятувального загону. Під час ознайомлення з пожежно-рятувальною технікою фахівці розповіли учням про функціональне призначення машин та особливості їх застосування під час ліквідації пожеж, аварій, наслідків стихійного лиха. Дітям дали змогу власноруч потримати протигази, захисні комплекти та іншу бойову амуніцію рятувальників. Наприкінці заходу діти разом повторили телефон, за яким слід дзвонити у разі небезпеки.
І дорослий, і малий мусять пам'ятати, якщо трапилась біда, 101 набрати.
Павло Карманов, Об'єктив, 27 канал.